Перелік документів, необхідних для призначення пенсії. Це найчастіше питання, з яким до мене звертаються люди при оформленні пенсії або які очікують свого пенсійного віку. Я не можу вам сказати один рецепт на всіх. Чому? Тому що при призначенні пенсії дуже багато має значення різні фактори. А саме ваш стаж роботи, де ви працювали і коли. Також до стажу роботи входить період військової служби в армії, період навчання за денною формою. Для жінок це період догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Тому і перелік документів в кожної людини відрізняється. Я поясню на простому прикладі, як люди можуть розуміти мої слова. От, наприклад, звертається людина за призначенням пенсії. Я їй говорю, що вам потрібно паспорт, код, трудова книжка, диплом, свідоцтво про народження дитини, тому що це жінка, і заява з банку. І ця жінка десь зникає. Через деякий час я пишу їй повідомлення, чи ви будете оформлювати пенсію, чи ні. А вона каже, що а я ніде не навчалась, це означає, що пенсія мені не положена? Звісно ж, ні. Кожна людина через свій фільтр сприйняття сприймає інформацію. І тому я повинна пояснити людині, які потрібно їй документи надати для оформлення пенсії. Якщо у вас немає дітей, наприклад, то ви не подаєте свідоцтво про народження дітей. Якщо у вас навчання було не за денною формою, а заочною, вам не потрібно надавати диплом. Якщо, наприклад, у трудовій книжці вашій ми відкрили, а там декілька разів було змінено прізвище, то необхідно також долучити свідоцтва про зміну прізвища, свідоцтво про одруження, щоб спостерігалось по документах підтвердження, що це дійсно ваша трудова книжка. Якщо, наприклад, диплом оформлено на дівочому прізвищі, то також необхідно додати свідоцтво про шлюб. В чоловіків це також стосується. Якщо, наприклад, чоловік не служив в армії, то військовий квиток подавати не потрібно. І саме для того, щоб кожній людині надати саме той перелік документів, який, який необхідний саме їй, я рекомендую звертатись на індивідуальну консультацію, щоб вирішити ці питання. Також дуже часто буває, якщо людина працювала в колгоспі.
Стаж роботи в колгоспі тільки по записах в трудовій книжці не зараховується. Потрібно брати уточнюючі довідки, а саме довідки про вихододні, про встановлений вироблений мінімум. Це дуже важливо. І це дуже важливо з'ясувати на етапі підготовки документів, щоб у людини був час замовити ці довідки, а також перевірити, можливо, це не все, можливо, в цьому архіві немає всіх документів, не зберігаються, а ще потрібно запит зробити в іншу установу. Тому тут може бути дуже багато нюансів. І коли мене запитують, які саме потрібно надати документи для призначення пенсії, я рекомендую вам записатись на індивідуальну консультацію. Не тому, що я хочу з усіми вами поспілкуватись особисто, а тому, що потрібно вияснити всі деталі вашої трудової діяльності. Також необхідно з'ясувати, скільки в людини стажу. Адже для призначення пенсії існують вимоги до страхового стажу. Що таке страховий стаж, що таке трудовий стаж, це я все пояснюю вам на консультації. Тому, будь ласка, якщо ви досягаєте пенсійного віку і збираєтесь оформлювати пенсію, попередньо можна звернутися до мене як до фахівця для того, щоб підготувати вам пакет документів для майбутньої пенсії.